Знаєте, є суто такі військові речі, але я попробую так, ну скажімо, на пальцях пояснити це. В будь-якій державі є важливі державні об'єкти, погодьтеся. Що туди входить? Атомні гідроелектростанції, значить, об'єкти греблі, які, значить, руйнування яких ви розумієте, да? Якісь об'єкти, значить, промисловості і так далі. Звичайно, кожна країна, вона, оцінюючи рівень загроз, який може бути, вона приймає заходи для того, щоб захищати відповідно ці об'єкти. Звичайно, повітряні загрози можуть бути актуальними, тому що повітряна загроза – це завжди бистрота, швидкість і так далі. Тобто це така гнучка система, вона достатньо працює динамічно, але все ж таки вона працює саме на забезпечення охорони важливих об'єктів. Я ще раз скажу, що в кожній країні це може бути різна чисельність цих об'єктів, вони можуть розташовані бути в різних містах.
Але ще 2 місяці тому там ще нічого не було.
Тому, виходячи з цього, я ж вам сказав, греблі. Ви от подивіться, я не буду вам казати, тому що тут є багато інформації, яка... От, але в тому числі греблі відносяться в багатьох країнах, в тому числі у нас, об'єкти, які потребують відповідного захисту. От. Саме тому приймаються заходи, в тому числі захисту від загроз як з землі, так і з повітря. Тобто абсолютно все прозоро і абсолютно все зрозуміло і аргументовано. Як і ще раз кажу, є речі, які знаходяться, скажімо, в деталі, які вони, звичайно, інформація з обмеженим доступом. Ну, то, що стосується загальної картини, як то кажуть, я на пальцях я вам її даю. Тобто це питання протиповітряної оборони держави.